А на базі Херсонської обласної клінічної лікарні за наказом Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації розпочав свою роботу обласний центр нефрології та гемодіалізу з філією в Каховській центральній районній лікарні. Подробиці за мить. Херсонська обласна клінічна лікарня розпочала роботу впровадження в практику нових досягнень в області медичної допомоги хворим нефрологічного профілю. Обласний центр нефрології відкрито на першому поверсі терапевтичного корпусу лікарні. На сьогодні це світлі та просторі кімнати діалізних залів. Повністю облаштована кімната водоочищення. Для пацієнтів зроблено комфортну кімнату відпочинку, яку облаштовано зручними меблями та телевізором. Наявна сучасна повністю автоматизована клініко-діагностична лабораторія, яка працює у цілодобовому режимі. У лікарні також функціонує 10 ліжок нефрологічного профілю. Центр повністю забезпечено розхідними матеріалами та ліками. Це надає можливість безперешкодно взяти на діаліз усіх хворих, які до цього перебували на лікуванні у відділенні діалізу обласного госпіталю інвалідів та ветеранів війни. У відділенні працює висококваліфікований медичний та технічний персонал. Актуальність відкриття центру пов'язана із зростанням в області кількості хворих із хронічною нирковою недостатністю.